Слава Ісусу Христу, браття і сестри! Дякую Господу, що маємо таку класну церкву і у церкві маємо можливість шукати себе у своїх дарах. Сьогодні я би хотів почитати і пороздумовувати про слова, які говорить Біблія. Насамперед, це тема, яка важлива і цікава для мене, то є, чи можливо, навіщо і як догодити Богу. Біблія має приклад про... Біблія каже про це у послання до євреїв, 11 глава, 5 віршик. Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. І на перший погляд з цього писання ми можемо собі подумати, а як? Получається, ділами перенес Господь Єноха на небо? Але насправді то є неправильна відповідь, тому що якщо ми задамо собі вопрос, чи ми можемо ділами заслужити тим, щоб попасти на небо, то ні, ми можемо попасти на небо тільки по його любові і благодаті до нас. І читаючи і роздумовуючи далі про Єноха, то є людина, яка була близька з Богом, і по його життю ми можемо сказати, що він дуже багато робив для Бога. Як багато він служив людям, як багато він їм розказував із його життя. Насамперед, тут говориться про те, що його Господь підняв на небо, не бачивши смерти, не через те, що він заслужив, а через те, що догодити Богові, ото була його ціль життя. А те, що він його підняв на небо, то є благодать і милість Божа до нього. І читаючи це, ми можемо собі задати вопрос, чи можемо ми якось догодити Богу? Наступне місце, яке би я хотів зачитати, це до Римлянам 8 глава з 8 віршика.
Я буду починати з противоположного того, як неможливо догодити Богу. Тут говориться: «І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас Дух, то того, хто воскресив Ісуса з мертвих, той, хто підняв Ісуса Христа з мертвих, оживить і смертні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Тому то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити». З цього писання ми можемо, якби сразу і відповідь дається на місце з того, як я перший раз читав, що живучи по угодам свого тіла, ми не можемо догодити Богові. І вроді собі сам задаєш питання, або ви можете сказати: «Міша, та ти теж собі там угождаєш, купляєш собі там одяг, там якимись парфюмами». Да, буває, грішу. Ні, то шутка, насправді доглядати за собою, ото дуже важливо, але ми з цього писання маємо розуміти те, що угождати своєму тілові, то мається на увазі не ставити його як ідол і не догоджати своєму тілу, не ставити його вище як якісь другі цінності, як цінності Ісуса Христа. Наступне писання, яке я буду читати, то з 1 Коринтяна, 7 глава, 28 до 34 віршика. А коли й ти оженишся, то не згрішив. І як дівчина заміж піде, вона не згрішить, та муку тілесну таки будете мати, а мені шкода вас. А це, браття, кажу я, бо час позосталий короткий, щоб і ті, що мають дружин, були як ті, що не мають, а хто плаче, як ті, хто не плаче, а хто тішиться, як ті, хто не тішиться, і хто купує, якби не набував. А хто цьогосвітнім користується, якби не користувався, бо минає стан цього світу. А я хочу, щоб ви безклопотні були, неодружений про речі Господні клопочеться, як догодити Господові, а одружений про речі життєві клопочеться, як догодити своїй дружині.
Це посліднє місце, яке я хочу прочитати з Біблії і роздумовувати над ним, що нам хочеться тут сказати те, що людина, яка... Насамперед хочу сказати, що так само, як і тут пишеться, мати жінку або мати чоловіка, то не є гріхом. І то є правильно, я думаю, з моєї точки зору, по другим місцям із Писання. Тож головне то є то, що хочеться нам сказати, як коли ви одружені, щоб були як неодружені, щоб не клопотатися тим. Коли насамперед ви не одружені, то ви думаєте про діло Господнє і як Господові догодити. А коли ви вже маєте жінку або дітей, то у вас є відповідальність за ту людину, за одну або за дві, як. І то важно, бо і є місце Писання з Біблії, де говориться, треба піклуватися про домашніх своїх. І насамперед, дивлячися назад про життя Єноха, хто знає, скільки прожив Єнох? 365, так. І знаємо, пишеться про його сина, він як породив сина, то прожив ще 300 років, а породив сина у 60. Знаємо насамперед про жінку і про сина. І з цього ми можемо бачити, що незважаючи на те, що він був і одружений, і мав дитину, він також зміг догодити Богу. Тож з цього ми можемо взяти собі те, що догоджати Богу ми маємо не як бажання, а то має бути наша ціль життя – знайти і догодити Богу. По поступкам також Єнох був дуже праведний, і він багато часу свого життя проводив тому, щоб сказати людям Слово Боже. Але і пишеться також, що під час того, як він був з людьми, він не витримував того і йшов на одинку з Господом говорити. Після того він набирався духа і міг іти ще говорити далі про Євангелію, про те, що Господь є Спаситель світу. Це, в принципі, все, що я хотів вам поділитися, і хочу, щоб ми ще помолилися на закінчення, встанемо на ноги, хто бажає, на коліна.